Сумському напрямку чи будь-якому іншому.
На вашу думку, чи є важливим дозвіл США використовувати українську зброю по території Росії? Яка вірогідність, що після цього дозволу Україна все-таки буде активно використовувати цю можливість?
Це важливо, безумовно, але це початок дії, тому що за, скажімо, гаслом чи підходом, пов'язаним з тим, що от дають дозвіл на використання своєї зброї, але технічно це зводиться до того, в зв'язку з тим, що атакамсам діяти не знята заборона, то це переходить на артилерійські засоби фактично. Хаймерсам система залпового якби вогню бити там до 80 кілометрів і гаубицями, в залежності від снарядів, і німецькими там в кращому випадку там 30-40 кілометрів. Але справа у тому, що за останній час ефективне застосування під артилерію натівську «Ескалібур» цього снаряда, ціна 100 тисяч, і снарядів реактивних під «Хаймерс» впала з 70 до 4-6% в зв'язку з застосуванням росіяни засобів радіоелектронної боротьби, тому що вони використовують GPS-навігацію для підвищення точності. Тому додаток важливий в зв'язку з цим заборонами, але він на рівні, скажімо, артилерії. А нам потрібно діяти по їм тилам, по пунктам управління, по логістичним лініям забезпечення, і це від дальності від 100 і далі, тобто до 300, на що поки ще і на ракети, як ми бачимо, заборона не снята. Але цей процес пішов, і це дуже важливо.
Тобто без дозволу цих країн Україна взагалі не могла б використовувати зброю Заходу?
Ну, поки ще так. От на Харківському напрямку вони готувались, ми бачили, а я скажу, бити по це немає можливості. І тут ще додаток такого, що ті ж Петріоти вже якби над територією Російської Федерації в боротьбі з носіями керованих авіаційних бомб теж дозволи отримали. Це важливо, але це там теж не все так просто і неоднозначно. Тому що над Харковом вже рої літають безпілотних апаратів і розвідувальних, і ланцетів, які ударні. Вот, і якщо завести просто Петріоти, то вони протягом тижня-двох можуть бути знищені. І всього там дві батареї, якщо заведуть, і того досі не відбувається. Тобто треба прикривати ще Петріоти, треба підсилувати оборону протиповітряного Харкова на малих висотах.
Вчора